Привітульки, привітульки, привітульки. Класно, коли ранок починається ось так. Тихо, спокійно. Зелені дерева, шумить. П'ю чаю і думаю, запишу з вами відосик. Побажаю вам доброго ранку і закличу вас звертати увагу на... До речі, це знаєте хто? Це черешенька. Закличу вас звертати увагу на оці всі маленькі буденності, які є в нашому житті, на маленькі такі приємності, на маленькі радощі, того що щастя, насправді, воно не залежить від зовнішніх обставин. От не завжди воно залежить від зовнішніх обставин. Да, зовнішні обставини, вони, <clears throat> ну, я б сказала, додають, фон дають, антураж. Звісно, коли йде війна, важко бути щасливим. Але щастя – це не постійне якесь, не постійний стан. Щастя – це коли ми з вами, це миттєвості. Це от оці миттєвості, їх треба колекціонувати. Знаєте, чому люди фотографуються? Ні, не тільки тому, щоб дивитися, яка я там гарна, і згадувати. Я вам, до речі, хочу сказати, досить часто я свої старі навіть фотографії, я коли передивлялася, не завжди звертала увагу, гарна я там була чи не гарна. Я шукала оті щасливі моменти, які кожна людина намагається закарбувати в себе в пам'яті. От хай у вас буде побільше оцих щасливих миттєвостей. Шукайте їх в кожному листочку, в кожному дню, в кожній хвилині. У можливості підняти руку, у можливості ходити своїми ногами, у можливості починати ранок без пігулок. Це теж щастя. Не знали? Тому що ми не цінуємо цього. Ви починаєте ранок з кави, а хтось починає ранок з жмені пігулок для того, щоб жити. І коли у цієї людини є ця жменя пігулок, щоб сьогодні прожити день, вона вже щаслива. Бо коли не вистачає якоїсь пігулки, вона може не пережити цей день. Я вам навіть скажу більше.
Є ще таке поняття щастя миттєвої смерті, коли людина не мучиться, коли прийшов час їй залишити цю планету, вона миттєво відходить. Це теж щастя. Тому, коли ми плачемо за кимось, хто загинув, або хто, ну, я чогось Кузьму згадала, я не про війну, звісно, я вам хочу сказати, ми плачемо за собою, бо цим людям уже не болить, цим людям уже не пече, цим людям уже не мріється, їх просто немає. От раз і все скінчилося. І вони не відчувають болю, вони не відчувають страху. Все це, що ми переживаємо після смерті, після втрати рідних людей, це наше, насправді. Тому іноді я часто думаю про тих, хто загинув, і іноді ти думаєш про те, що якщо обирати, наприклад, полон чи раптова смерть, то, мабуть, іноді смерть – це краще. Головне, щоб не боляче. Тому цінуйте, цінуйте все, що ви маєте. Прям візьміть отакий листок бумаги і напишіть на ньому. Напишіть «Я маю». І пишіть все, що ви маєте. Зір, слух, присмак. Ви відчуваєте присмак їжі. У вас є руки, у вас є всі 10 пальців, у вас є ноги, у вас є всі органи цілі. Представляєте, ви не на діалізі, які ото без почки люди живуть. У вас там є чим жувати. Це теж щастя. Записуйте, записуйте це все. Записуйте, і потім ви побачите, яка ви багата і щаслива людина насправді. І вам є за що дякувати Богу чи Всесвіту. І навчіться бути вдячними. Бо іноді Всесвіт нам щось не дає тільки через те, що ми йому до цього не дякували. Ось так. Пишіть свої коментарі, свої роздуми, що ви думаєте з цього приводу. Це важливо. По крайней мірі, для мене важливо.